Чий такий красивий дім, грають промені на нім. Це наш любий дитсадок зустрічає діточок. В нашу групу залюбки поспішають малюки аплікацію робити, цифри разом радо вчити, всіх дорослих шанувати, правила дорожні знати. Група наша просто клас! Завітайте і ви до нас. Екскурсію нашої групи починаємо. До кожного куточка завітаємо. Покажемо гостинно усе, що у нас є. Бо рідною домівкою для дітвори вона є. До групи вранці діти прийшли, у роздягальню тихенько зайшли. Речі у шафки складають охайно, бо час до сніданку сідати негайно. Дитсадок – найкраща школа для маленьких дітлахів. Тут ази науки вчаться, якщо хтось не зрозумів. Цифри, літери, предмети малюки вивчають враз, а ще вірші і куплети. В них виходить все гаразд. В ігровому куточку в нашій групі для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці. Ляльки, ведмедик, візочок, машини. Меблі і посуд є неодмінно. Наші малята весело грають, а після гри їх на місце складають. Після вбиральні мий руки завжди з милом у теплій проточній воді. Треба мікробів ретельно змивати, щоб не змогли тобі шкоди завдати. Нагулявшись, всі малята в спальню йдуть відпочивати. Сон несе година тиха, дивну казочку на втіху. Якщо сон не йде до тебе, мовчечки лежати треба. Друзям ти не заважай, спокій інших поважай. А ще я пропоную вам вивчити віршик Іванни Блажкевич, який так і називається «У дитячому садку». Послухайте його, будь ласка.
Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Давайте повторимо його ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! А зараз розкажемо вірш разом, спираючись на мнемотаблицю. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви легко вивчите вірш і при зустрічі в дитсадку радісно розкажете. До зустрічі!